Вітаю вас! Ви дивитесь події вівторка, 27 січня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. У Коломиї трапилося ДТП, двоє людей загинуло. Наше місто має головний фінансовий документ. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Перші у 2015 році змагання з пауерліфтингу відбулися у Коломиї. Двоє загиблих молодих чоловіків, розтрощена автівка та зруйнований будинок. Такі наслідки жахливої дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася цієї ночі у Коломиї. Аварія трапилася на вулиці Шкрібляка, що за кількасот метрів від Вербівського мосту. Деталі ДТП дізнавалася Галина Досин.
27 січня близько першої години ночі у Коломиї сталася жахлива ДТП. Автомобіль Audi A6 врізався у житловий будинок на вулиці Шкрібляка. Водій загинув одразу на місці. Пасажира ще живого витягнули з машини рятувальники. Далі за його життя боролися медики у місцевій реанімації, але марно. Від важких тілесних ушкоджень через 40 хвилин він помер. Тієї ночі міг бути ще один загиблий, розповідає господар Ігор Хмельовський, його племінник, який зараз живе в цій хаті. Саме у його кімнату й врізалася автівка. На той момент хлопця просто не було вдома.
Племінник в даному випадку просто пішов додому до батьків. Просто чисто повезло. Не ночував тут ніхто. Бо ночував, бо то якраз тут воїн якраз тут ночував, тут була ця кімната, тут стояв телевізор, дивани, тут це все стояло тут в цій кімнаті. Був би ночував, то було б мали ще одного трупа.
Зруйнований будинок післявоєнних часів, розповідає господар. Каже, його не змогли знищити десятиліття. Кладка стін виконана якісно, у дві цегли, товщиною більше пів метра. Та й господарі за хатиною доглядали. Хто відшкодує збитки тепер, не знають. Наразі люди самі взялися впорядковувати зруйновану будівлю. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що водій, керуючи автомобілем, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та, не справившись із керуванням, допустив з'їзд із проїзної частини дороги, де вчинив наїзд на житловий будинок. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами».
Галина Досин, Сергій Угрин, Події НТК.
Коломийські правоохоронці розшукують безвісти зниклого мешканця Коломийського району Кенюка Михайла Васильовича 1956 року народження. Чоловік 5 січня вийшов з дому і дотепер не повернувся. Він зростом 165-170 сантиметрів, худорлявої статури, має сиве коротке волосся. Був одягнений у чорну спортивну шапку, джинси, темний піджак та чорні черевики. Хто має інформацію, телефонуйте на 102.
Коломия має бюджет на 2015 рік. Головний фінансовий документ міста складає 254 мільйони 741 тисячу гривень, а це на 22% більше у порівнянні з минулим роком. Спочатку за основу, а потім і в цілому бюджет ухвалили на третьому пленарному засіданні 49-ї сесії міської ради. Репортаж Віталії Васильчук.
254 мільйони 741 тисячу по доходах і видатках, що на 22% більше проти 2014 року. В тому числі субвенції з державного бюджету, субвенції з державного бюджету, освітня субвенції і медична субвенція в сумі 154 мільйони проти 68 мільйонів в минулому році. Субвенція з обласного бюджету 135 мільйонів та базова дотація 11 283 тисячі гривень.
Бюджет міста складається із загального та спеціального фондів. Останній становить 23 мільйони гривень, у тому числі бюджет розвитку, а це ще 18 мільйонів 985 тисяч, уточнила Ганна Бакай. Бюджет прийняли спочатку за основу, а потім депутати взялися за доопрацювання та доповнення до нього.
Є колізія, яка виникла з медичною установою Коломийська вузлова лікарня, яка попала у ці бюджетні вилки і дає роз'яснення, але роз'яснення мене особисто як депутата не повністю влаштовує по бюджетному кодексу.
Коломийська вузлова лікарня – заклад, який перебував на балансі Укрзалізниці. Тепер пропонується, щоб його утримували за рахунок міського бюджету, а це приблизно 5,5 мільйонів гривень на рік. Взагалі медицина цьогоріч зазнала суттєвих змін. Це поділ на первинну та вторинну ланки, що також вимагає немалого фінансування, розповів Віктор Бойко. Його уточнення до цієї статті бюджету депутати ухвалили більшістю голосів.
Після того, коли Укрзалізниця розбереться з їхніми всіма повноваженнями, проведе, перепрошую, можливу реорганізацію, скорочення, передасть майно, розрахує людей, передасть людей і т.д. і т.п. І дасть можливість не вбити клин, бо вже, слава Богу, перший компроміс дає можливість, ну, аби не був вбитий клин між вторинною медициною, бо вони теж є закладом частково первинної, частково вторинної медицини, бо вони теж є ще територіальне обслуговування ФАПів і т.д. і т.п. Ця реорганізація в них мусить відбутися, це вже буде робити їхній керівник. Цю реорганізацію, поки будуть йти ці роз'яснення.
Передувало ухваленню бюджету бурхливе обговорення не тільки серед депутатів. Свою позицію висловили представники громадської організації «Правий сектор» та Коломийського страйкового комітету. Заступник міського голови Володимир Тарновецький озвучив звернення до Верховної Ради. На думку коломийських обранців, у нових законах, що стосуються бюджету, є прогалини. Також є статті, які можна скоротити і значно зекономити кошти.
Скажімо, такий є вид фінансування Обслуговування та організаційне інформаційно-аналітичне забезпечення діяльності Президента України та адміністрації Президента України. Сума 120,3 мільйона гривень. Надання медичних послуг медичним закладам, які обслуговують вищі ешелони влади – 100 мільйонів. Обслуговування та організаційне інформаційно-аналітичне матеріальне забезпечення діяльності Кабміну – 50 мільйонів. Керівництво та управління діяльності органів внутрішніх справ – 96,5 мільйона. Підготовка кадрів для органів внутрішніх справ вищими закладами освіти – 135,2 мільйона гривень. Медичне забезпечення працівників рядового начальницького складу органів внутрішніх справ – 120 мільйонів. Державна охорона органів державної влади та посадових осіб – 123 мільйони. Керівництво у сфері юстиції – 447,3 мільйона. Всього можна зекономити кошти в сумі 6 мільярдів 122 мільйони, які пропонуємо перерозподілити на освітню субвенцію місцевим бюджетам, медичну субвенцію місцевим бюджетам, адресну грошову допомогу громадянам, на забезпечення діяльності Національної гвардії України та Збройних сил України.
І знову про медицину. Депутати на засіданні затвердили структуру та чисельність комунального закладу Коломийської міської ради Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Структура розроблена згідно наказів чинних Міністерства охорони здоров'я 585 та 420. В чисельності гранична у нас становить 198 посад. На даний момент ми мали право згідно цих примірних нормативів ввести додатково поверх 40 посад, але у зв'язку з прийнятим рішенням економії, оптимізації ми вводимо тільки 15 посад додатково. Тому то це на перехідний період ми для того, щоб забезпечити функціонування закладу в місті.
На сесії депутати затвердили єдиний податок, плату на землю, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та туристичний збір. Говорили і про збільшення збору за місце для паркування транспортних засобів. Депутати пропонували збільшити плату із 0,03% до 0,05%, але її залишили сталою, не зменшуючи дохідну частину бюджету.
Значить, я просив би вас все ж таки залишити стару ставку хоча б на півроку, а потім будемо бачити. Значить, зараз підніметься, зараз за таксі одне місце платиться 400 гривень. Якщо ви на 60% піднімаєте, таксі підуть в тіні, так як на сьогоднішній день маса таксі працює в тіні. Я би хотів, щоб ви мене уважно вислухали, значить, і все ж таки залишили ставку 0,03.
Чекає на скорочення і штат апарату міської ради. Цього року планують ліквідувати 11 посад. Таким чином, у міськраді працюватиме 152 людини.
Один відділ ліквідовується повністю, відділ капітального будівництва, і ліквідовується три юридичних особи. Тобто відділи лишаються, йдуть в реорганізацію. Управління Економіки. Ліквідовується юридична особа, скорочується один бухгалтер, обслуговувати буде бухгалтерія міської ради. Ліквідовується юридична особа, територіальний центр Галамейко. Так. Міський центр соціальних служб. Юридична особа, три чоловіка, з них один бухгалтер. Бухгалтер скорочується, приєднується центр, він існує далі, але вже не як юридична особа, а як підрозділ соцзахисту. Третя юридична особа ліквідовується управління архітектури і містобудування і капітального будівництва. Всі функції передані по капітальному будівництву головним розпорядникам коштів освіті, культури, міській раді, відділу управління комунальним майном.
Втім, на пропозицію Ігоря Слюзара депутати погодилися тільки за умови ліквідації обох посад радників міського голови, які відтепер стають позаштатними. Із сесійної зали Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Ольга Зеленецька дякує коломиянам від імені бійців, які зараз воюють у Дебальцевому. Її чоловік, колишній військовий, вже півроку там на посаді начальника штабу. Каже, без волонтерів їм було б дуже складно. Особлива подяка місцевим дитячим садочкам.
Коломиянка Ольга Зеленецька від липня минулого року здригається від кожного телефонного дзвінка. Особливо хвилюється, коли висвітлюється незнайомий номер. Це й не дивно. Її чоловік, колишній військовий, незважаючи на непризовний вік, пішов добровольцем на схід. Зараз начальник штабу у Дебальцевому. Був контужений і дотепер має проблеми зі здоров'ям, але й далі виконує свій обов'язок на передовій. Каже, їхнє гасло незмінне – додому тільки з перемогою. Пані Ольга як може допомагає йому та побратимам. Каже, сама ніяк не може туди добратися, хоча було вже дві спроби. Тому у Коломиї разом з місцевими людьми готує та передає допомогу для бійців. Ті кажуть, без волонтерів було б надзвичайно складно. Тому передають подяки нашим щирим коломиянам.
Я дуже вдячна завідуючій дитячого садочку номер 5 Іванишин Лесі Любомирівні. Вона підняла садочки, люди, батьки збирають в неділю по дві, ми відправляємо по два рази туди по 8, по 7 коробок. Їдемо на нову почту і через нову почту відправляємо посилки, вони вже в Артемівську там самі получають. Хлопці хочуть подякувати всім завідуючим садочків, тому що п'ятий садочок, 20-й, 2-й, 14-й. Настільки вони мене дуже просили, кажуть, перезвоніть, подякуйте. Я дзвоню, я стараюся спілкуватися з завідуючими, кого зв'язуюся. І так дякую від імені хлопців усіх. Надіюся, що все буде добре, але тільки кажуть, що не рік і не два.
Тому що там треба все буде вже відбудовувати. І терористи все-таки вони є, бо це факт, це вже бачите, що твориться і в Маріуполі, зокрема, і в тому ж Дебальцевому.
Що можете побажати матерям, дружинам?
Не тримати чоловіків біля себе. Вірити не треба. Якщо вони там не будуть, то вони будуть тут. Це є стопроцентна гарантія. У мене чоловік офіцер, кадровий офіцер. Він 55 років сам пішов в Коломийський військкомат і пішов воювати.
Населення допомагає пожежникам. У 20 селах Коломийського району створені добровольчі пожежні формування. Цікаво, що такі об'єднання працювали на території нашого району ще у 20-х роках минулого століття. Про особливості створення пожежної охорони розкаже фахівець служби Іван Метлюк.
Порядок функціонування добровільної пожежної охорони затверджено постановою Кабінету міністрів України від 17 липня 2013 року номер 564. Добровільна пожежна охорона створюється з метою проведення заходів із запобігання виникнення пожеж та організації їх гасіння. Для забезпечення функціонування добровільної пожежної охорони утворюються пожежно-рятувальні підрозділи за рішенням керівника суб'єкта господарювання з числа його працівників, за рішенням органу місцевого самоврядування з числа жителів відповідного населеного пункту. Пожежно-рятувальні підрозділи добровільної пожежної охорони можуть утворюватися незалежно від підрозділів державної, відомчої чи місцевої пожежної охорони. Основним завданням пожежно-рятувальних підрозділів добровільної пожежної охорони є забезпечення пожежної безпеки, запобігання виникнення пожеж та нещасних випадків на них, гасіння пожеж, рятування людей, а також надання допомоги у ліквідації наслідків інших надзвичайних ситуацій. Пожежно-рятувальні підрозділи добровільної пожежної охорони утворюються як пожежна дружина, підрозділ забезпечений пожежними мотопомпами та первинними засобами для гасіння пожеж. Пожежна команда, підрозділ забезпечений пожежними автомобілями або іншою необхідною технікою для гасіння пожеж. Пожежні дружини команди поділяються на такі категорії. Пожежна дружина першої категорії, що забезпечується пожежними мотопомпами та первинними засобами для гасіння пожеж. Другої категорії, що забезпечується первинними засобами для гасіння пожеж. Пожежні команди поділяються на три категорії. На сьогоднішній день в 12 населених пунктах Коломийського району створено добровільні пожежні формування, а саме в селах Воскресінці, Товмачах, Дебеславці, Слобода, Велика Кам'янка, Турка, Шепарівці, Сопів, П'ядики, Залуччя, Ганів, Лісна Слобідка. Проводяться заняття з членами добровільних пожежних дружин. Є затверджений Коломийською райдержадміністрацією графік створення добровільних пожежних дружин в населених пунктах району.
Дані формування функціонували на території Коломийського району в 20-30-х роках минулого століття.
На сході України оголосили надзвичайну ситуацію, а по всіх регіонах стан підвищеної готовності. У зв'язку із цим проводять відповідні заходи коломийські рятувальники, влада та медики. Зокрема, створили мобільні групи, перевіряють захисні споруди та готують навчання населення. А ще наша місцева команда рятувальників стала кращою в області за рівнем матеріально-технічного забезпечення. Про це докладно дивіться завтра у випуску подій. Молимося за Україну. Щосереди духовенство рекомендує українцям постити та молитися за рідну країну. Владика Української греко-католицької церкви Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк розповів про силу утримання від їжі та спільної молитви. Також єпископ наголосив, зараз Україна в стані війни і лише Бог допоможе нам перемогти.
Україна знаходиться у стані війни. Україна палає, стікає кров'ю. І це вже є тривалий час. Пригадуємо Святе Письмо. Коли Ісус Христос починав свою діяльність, Він починав з посту. 40 днів постив. Для чого? Для того, щоб гідно виконати своє пістаництво, своє завдання.
Нині тема війни в Україні у всіх на устах. Від малого до великого переживають за долю рідної держави, співчувають сім'ям загиблих та поранених. Хто чим може, допомагає нашим військовим, а захисники дякують людям та Богові за допомогу. Владика Василь Івасюк наголошує, нам треба підтримувати хлопців ще й духовно.
Прийшли апостоли і кажуть, як нам вигнати злого духа? Це є дуже жорстока боротьба, набагато більша, як війна, така людська війна. І він каже, молитвою і постом. І ім'я, каже, цьому злу – легіон. Тобто дуже багато прийшло тих ворогів душі до того хворого чоловіка. Вибори президента були весною цього року. І наша єпархія зробила таку акцію, що ми на горі Хом'як молилися, щоб за першим разом вибрати президента. І Господь Бог вислухав молитва і піст.
Греко-католицька церква започаткувала такі духовні і водночас патріотичні дії, щосереди утримуватися від їжі та поганих думок і молитися за мир в Україні о 21-й годині всією сім'єю разом з дітьми.
Ця молитва і піст кличе для того, щоб люди схаменулися. Як каже Шевченко, схаменіться, люди, бо лихо вам буде. Щоб уникнути того лиха, церква наголошує ще раз – молитва і піст. Крім цього, кожний день тижня треба так само молитися За нашу владу, за уряд, за Божу мудрість, як каже Андрій Шептицький, щоб вона допомагала нам вирішувати правильно питання сьогодення. А вони є дуже непрості. Це є майбутнє наших дітей.
Бог вислуховує молитву кожного з нас, каже владика Василь Івасюк. Наодинці ми розповідаємо йому свої радощі і печалі, але коли багато людей одночасно висловлюють Господу єдине прохання, то така молитва має надзвичайну силу.
Коли ми збираємося спільно разом, чи то в храмі, чи на молебнях, чи ми збираємося на літургію в неділю, то наша спільна молитва, оте «Господи, помилуй», що ми кажемо на службі Божій, то це вже не є молитва, це є штурм неба. Тому штурмуймо нашими молитвами небо, щоб Господь послав ангела миру, і щоб той ангел миру якнайшвидше через нашу спільну молитву щирого серця, а особливо дитячі молитви, молитви невинного серця, щоби прийшов мир і спокій. Господи, благослови.
А ще владика Василь Івасюк наголошує, нам треба не бажати ворогові чогось злого та поганого, а навпаки, молитися за його здоров'я та просити у Бога розуму для нього, аби нарешті Путін зрозумів усю гріховність своїх діянь і схаменувся.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме в цей день у 1945 році радянська армія звільнила в'язнів нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау, більш відомого як Освенцім, розташованого на території Польщі. До дня звільнення 27 січня в таборі залишилося усього 7 тисяч в'язнів. 10 днями раніше війська СС вивезли звідти більше як 60 тисяч виснажених людей. Десятки тисяч із них загинули під час цього маршу смерті. За різними даними, за 5 років існування Освенцима в його стінах загинули до 4 мільйонів людей. Пам'ять про загиблих цього дня вшановують у всьому світі. Згадували жертв Голокосту і в Коломиї.
10 людей і два вінки. Коломияни прийшли вшанувати жертв Голокосту до пам'ятного знаку, який знаходиться на вулиці Мазепи. Один вінок від міської ради, інший від Коломийської єврейської громади. 9 із 10 присутніх якраз представники цієї організації.
Про ці події треба згадувати, тому що в концтаборах, і, зокрема, у найбільшому таборі, де найбільше загинуло людей, були представники різних національностей. Були там і українці, були росіяни, Були представники Української повстанської армії, я вже згадав тут молодших братів Степана Бандери, Василя і Олександра. Тобто це був свого роду інтернаціонал. Нашому поколінню варто це не забувати, тому що сьогодні Україна в стані війни.
І справді, Голокост – це трагедія не лише євреїв, хоча саме ця етнічна спільнота і постраждала найбільше у період Другої світової війни. Нацисти переслідували і жорстоко знищували також українських патріотів. В спеціальному указі Гітлера бандерівців було названо найнебезпечнішими ворогами і наказано за всяку ціну їх знищувати. 3 роки, 3 місяці і 3 дні у славнозвісних німецьких концтаборах провела і 94-річна коломиянка Лідія Біль. Її разом з багатьма іншими членами організації українських націоналістів ув'язнили у Коломиї. Далі була Чортківська, потім Львівська тюрма на Лонцького. Звідти трьох коломийських дівчат, бо хлопців уже розстріляли, відправили в Освенцим.
Нас завели на 14-й барак там, ну і там ми довідалися, де ми є, що виходу на волю нема, що це є концтабір, а ми про це і не знали, що це є концтабір, табір смерті, а не на відбуття кари, лише табір знищення.
Відколи на руці Лідії Біль з'явився так званий номер смерті, вона вже розуміла і навіть змирилася з тим, що додому повернеться лише через димар крематорію. Жінка пригадує постійний в'їдливий дим від спалених людських тіл. Каже, що багато в'язнів помирали, навіть не дочекавшись страти. Також щодня їх виснажували важкою фізичною працею і голодом.
Сам той барак робив дуже прикре враження, страшне. Тіснота страшна. В бараці було тисячу людей, спали у три поверхи. Муровані ті були такі рядами, цілі три чи чотири ряди були, сюди два, туди два. Ну і тіснота, нас 10 спало на довжині одного матраса. А матраси були з сіна, то ж таке стовчене, що взагалі-то не відчувалося, що там щось було м'яке. <laughs> Ну і спали в одежі. Не було можливості ні розібратися, ні помитися, де, бо брак води був страшний. Дуже прикро було, як вмирали люди вночі.
Просто виснажені вже сили в денній тій роботі. І часто чулося, то за плечима вже хтось умер, вже зимний, холодний, то наперед тебе. І то вибирали тих трупів, перед бараком складали на купку.
Для Лідії Біль Господь приготував іншу долю. З Освенцима жінку перевели в Равенсбург, концтабір, який знаходився в Німеччині. Десь через місяць її знову переводять, цього разу у Оранієнбург. Те, про що в'язні боялися навіть мріяти, сталося 7 травня 1945 року. Німці відступили, а радянська армія знайшла і визволила людей. Правда, до кінця в це не вірилося, пригадує політв'язень, адже росіяни завдали українцям не меншої шкоди за німців.
І ми всі дивимося, радянська зірка на шапці. Знаєте, і то такий якийсь був момент такого якогось недорозуміння, де ми в глибині Німеччини, то що робить той радянський тут воїн? Ну то що діється з нашою Україною, коли радянські <laughs> вже в середині Німеччини? Дуже якось то було страшно. Ну, а один із тих три розвідчики показалися нам, і один із них каже: Христос воскрес! Нині Великдень. Знаєте, то всі ми плач.
Повернувшись додому, Лідія Біль стала зв'язковою в УПА. Згодом вийшла заміж, народила двох синів. Її історія, як і інших жертв геноциду, показує нам, що навіть жахи гетто і нацистські табори не здатні здолати силу і тріумф людського духу.
І на завершення випуску про спорт. Перші у 2015 році змагання із пауерліфтингу відбулися у Коломиї. Фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» приймав у себе обласний чемпіонат із класичних дисциплін. До столиці Покуття приїхало понад півсотні спортсменів. Як виступили найсильніші люди області, розкаже Богдан Малецький.
Першість присвятили колишньому директору спорткомплексу Петрові Федоровичу. Організаторами таких заходів, як завжди, виступила родина Оробців. Чемпіонка світу Інна цього разу була головним суддею змагань. Спортсменка каже, що склад учасників доволі сильний, однак вірить у перемогу коломиян.
Цього року ми проводимо дійсно перші такі змагання без використання спеціального екіпірування.
На даний момент рівень спортсменів високий, тому показали ряд високих результатів виконання мастерів спорту міжнародного класу, мастерів спорту, кандидатів в майстрів спорту. І тому на сьогодні багато учасників, 60 чоловік, це досить таки прилічно. І з 8 районів нашої області. Я надіюсь, що ми будемо поза конкуренцією, тому у нас хороша команда, і хлопці, і дівчата, і тому я надіюсь, що Коломия займе перше місце в командному заліку.
Серед тих, хто вдало виступив на чемпіонаті, Уляна Лютник та Ірина Бабурова з Коломиї. Дівчата пройшли вдало всі підходи, а Ірина ще й виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Обидві своїми виступами задоволені.
Змагання відбуваються добре. Це вперше ми проводимо триборство без спеціального екіпірування. Звичайно, люди починають тільки входити у курс, що за змагання. Є дівчата, які підтягуються, ну, не доганяють, але і не відстають, не пасуть задніх. Виступають, якщо слідкувала я за ними той раз на екіпіруванні, то вони зараз набагато додали і в результаті, тому суперники достойні.
Я зробила всі 9 підходів. І виконала норматив майстра спорту міжнародного класу.
Загалом коломияни підтвердили клас фаворитів, однак і інші спортсмени довели, що з ними треба також боротися за перемогу. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
І це все на сьогодні. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Миру вам та спокою. Побачимось завтра.